Я вже, якщо вийде, якщо не встигну зараз дорозказати, то прямо в аеропорту після посадки я дорозкажу ще декілька моментів, принаймні коротенько. Ну, добре, значить, їжа і напої. Поки ми з... Да, вже видно і аеропорт, боже мій, ми вже прилетіли, поки я з вами розмовляв. Їжа і напої. Коли вам подають їжу, це не означає, що вам особисто її дають в руки. Вам можуть давати в руки, якщо ви сидите біля проходу. Да, оце у нас, до речі, ми бачимо зараз вже масив Перемогу. А, да, і тут ось таке у нас, давайте подивимося на місто Дніпро в панорамному вигляді. Коса, Перемога. Угу. Да, отут прямо під літаком можна, якщо придивитися, можна побачити університет Дніпровська політехніка, новий міст. А, це Мост Сіті зображений, звісно, ось так, більш-менш схематично. А, так, добре. Нам потрібно зараз на, зробити поворот. Ось попереду перед нами вже аеропорт, але ми так на нього не зайдемо на злітну смугу. Нам потрібно зробити уворот ліворуч і летіти аж до Іларіонового, Іларіонова, і там розвернутися, щоб нормально впіймати злітну смугу. Ми трішечки наберемо більшу, більшу висоту. Так, ось у нас місто Дніпро. Більшу висоту, тому що у нас дуже велика швидкість, вона абсолютно не підходить для заходу на посадку. Попереду перед нами Придніпровський і Іларіоново. Так. До речі, я вам ще не встиг розказати про найбільшу пастку, яку потрібно враховувати, хоча трішечки торкнувся цієї теми. Так. Ну так, швидкість спадає, все нормально. Ми ще добираємо висоту і буде швидкість ще менша. Випускаємо шасі. Так, шасі випускається у нас чи ні? Не випускається. Невже через дуже велику швидкість? Шасі не хоче. О, пішло нарешті. Так, бачите, воно не з першого разу ще може і вийти. Там потрібно його вручну іноді. Через силу гравітації якось то там воно може вийти. Ну, у нас все спрацювало. Гідравліка працює, але мені здається, дуже вже знижується швидкість нижче норми. Ми трішечки добираємо оберти. Попереду, якщо не помиляюсь, перед нами прямо вже Іларіонова. Аеропорт, вон прямо за нами, ліворуч. Нам потрібно, значить, зробити поворот праворуч, щоб зайти у аеропорт. А, так, швидкість сто вісімдесят вузлів.
Тобто посадковий талончик може цю ситуацію вирішити без будь-якої суперечки і без втручання провідника, навіть якщо ви не розумієте мови і протилежна сторона теж не може вимовити нормально без акценту те, що хоче сказати. Їжа і напої. Коли вам передають їжу, а ви сидите біля проходу, то, звісно, ви не повинні брати собі їжу, а повинні передати тим пасажирам, які біля вікна, в першу чергу. Так буде зручніше і вам, і пасажирам. Чому? Ну, от уявіть собі протилежну ситуацію. До речі, в етиці завжди, коли ви не знаєте, як поводитися, уявіть собі протилежну ситуацію. Ви взяли напої спочатку для себе і їжу, а потім передаєте іншим. Звісно, якщо там тісно, то ви можете просто, передаючи їжу, розлити ці напої свої прямо на самого себе. Тобто і вам незручно, і сусідам вашим незручно. Ну і подивляться на вас, як на людину, яка ну, просто перший раз там летить в літаку і нічого не знає, хоча б не навчилася ніяких манер. Тому от, ось така, така порада. Далі, якщо ви, зараз потрібно увімкнути також повітряне гальмо і випустити закрилки, щоб зниження швидкості і висоти було більш контрольованим. Я переведу в цей режим, тут буде більш зрозуміло. Так, перед нами злітна смуга, ми вже достатньо низько, і річка Дніпро. Добре, зараз у нас дуже складна ситуація, нам треба зайти на посадку, і щось у нас пішло не так. У нас дуже повні або оберти, але швидкість дуже маленька чомусь. І нос постійно задирається, я не можу вимкнути автопілот, він чомусь залишається увімкнутим. Через це не можу вирівняти літак, незрозуміло чому. Значить, спробуємо зараз відпустити, відпустити закрилки, відтягнути штурвал вручну. Так, дивимося. А, чи може я його відтягую, він зараз взагалі впаде у мене. Так, ні, пішов в норму приводитися. О, нарешті. Таки, да, треба було вимкнути штурвал. А, вим-, вимкнути двигуни повністю. Так. Дивимося, що у нас тут далі. Повністю знижуємо, повністю, повністю. Випускаємо закрилки. Отак. Далі дуже зосереджена ситуація. О, ми перебрали швидкість, скоріше за все. Да, дуже чомусь велика швидкість, незрозуміло, чому вона зростає, коли повинна бути скинута. Ми увімкнули і гальма повітряні, і закрилки випустили, але не хоче швидкість спадати. Підемо на друге коло, значить. Добре, йдемо на друге коло і дивимося, що з цього вийде.
І нас попереджає система, що нам потрібно піднятися вгору, задерти носа. Йдемо на, на друге коло. Тут з боку річки дуже важко зайти на посадку, тому що рельєф варіюється, річка внизу, аеропорт вгорі. От якщо рівний рельєф, то зайти значно легше. Ну, чомусь так візуально.
Three hundred.
Так, швидкість у нас спадає, оберти скинуті. Будемо тримати тоді от не більше двохсот вузлів, це приблизно триста п'ятдесят кілометрів на годину. Так, зараз ми летимо в бік трішечки в сторону Запоріжжя, Кривого Рогу, але ми, звісно, не будемо до них долітати. Нам потрібно зробити такий розворот. Так, швидкість падає, ми набираємо оберти, щоб швидкість не падала. І трішечки якраз буде час дорозказати те, що я не встиг дорозказати. Чомусь швидкість знову падає. Так, так, так. Так, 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 швидкість нормалізується. Дивимося, як ми... Ага. Ось аеропорт позаду, місто Дніпро ліворуч. Швидкість почала зростати, нормально. Так, це дуже була низька. От на такій швидкості нам треба було заходити на посадку, сто п'ятдесят вузлів приблизно. Так, так, так. Трішечки набираємо ще висоти.
Five hundred.
Тут така ювелірна робота майже, насправді. Набираємо висоту, тоді швидкість спадає знову. Додаємо оберти. Отже, якщо ви хочете сфотографуватися з бортпроводником чи з пілотами навіть, то зробіть це після перельоту, тому що перед перельотом всі зайняті, всі хвилюються, не треба нічого не пропустити. Ну, всяке може бути. Тому зайвий пасажир, його втручання, воно може бути, ну, не дуже а, вічливим, чи, ну, коротше, воно може не дуже вітатися. Да? Тому, а, якщо вам хочеться фотографію, зверніться після перельоту. Це буде спокійніше для всіх. А вам зазвичай відповідять е, взаємністю і погодяться. Ну і основна психологічна пастка, про яку хотілося сказати, це те, що зазвичай от ми з України, ми беремо ті квитки, які будуть для нас дешевші. Ну, тобто, наприклад, на один і той самий рейс люди може, поруч з вами може бути пасажир, який взяв за вісімсот євро, тому що він взяв за день до вильоту, наприклад, і хоче, щоб летіти в день, а не вночі, там, щоб не ночувати в аеропортах. А місце біля нього для вас може бути всього там за двісті євро, так?
Чому? Тому що ви брали за місяць до цього, і ви, наприклад, розраховували свій рейс так, що вам прийдеться ночувати в готелі або в аеропорту. Ну, зазвичай ми ночуємо в аеропортах, хоча це не зовсім вічливо, і європейці цього не роблять. Їм простіше сплатити п'ятдесят євро за звичайний готель, це стандартна ціна, майже сорок-п'ятдесят євро за готель в Європі, щоб переночувати нормально, помитися, почистити зуби, а не просто там десь в аеропорту. Ну і от коли ми ризикуємо на заощадженні, тобто ми заощаджуємо гроші, заощаджуємо майже п'ятсот євро, так, але не досипаємо, ми, ми можемо не помітити, як ми починаємо, ну скажімо так, бути надто емоційними, або сміятися, або більш гучно